Таксі. А друга приїхала. Що це?
Да, тут що, що прикол, що цей бетон, його зимою тільки сіллю посипають, чистою, і бетон не роз'їдає нічого.
То ми приїхали сюди, тротуари, все в солі.
Так.
Серйозно, всі все.
Вони тут не жаліють. Машини ржавіють з цього сильно. Це річка, ми біля неї живемо там якраз це. Святий Лаврентій ця річка.
Я назад. Ого.
Сан Лоран, вона впадає в океан вже в Атлантичний. І ми так вверх, вверх, там кілометрів п'ятсот отак вверх. Там е, Тадусак ми їздили того, того літа. І в цю річку запливають ці, кити запливають.
Та ти що?
А що вона така глибока?
Так. Та вона дуже глибока. Ну, там вона вже широко, вона розходиться, бо вона вже до океану підходить. Там така красота, що це просто, чесно, ну, не передать просто.
То що п'ятсот кілометрів до океану звідси, так?
Ну, до океану десь тисячу.
Тисячу?
Десь так, ну, якщо по річці вверх десь так, да. Ну, це іменно Тадусак, там вже широке місце, там тридцять кілометрів ширина вже річки. І вода, я, тро- я пробував, вода вже солона вже там.
А ри... Ага, ближче до океану.
Да, да.
А тут прісно, так?
Ну, то так, да.
А риба є?
Тут дуже багато, тут осетр, все є тут всі.
Ти рибалив?
Я ні, але у нас сусід такий, ну, трошки такий браконьєр. Він там, а на тій стороні є парк, і там е, таке місце для рибалки, все. То він з цим гарпуном, оце він ниряє, у нього костюм є.
І машина.
Ну він каже, це рибалка. Я кажу, то це, мабуть, не дуже рибалка.
Це він браконьєр.
То він, е, то він в тому році, по-моєму, то він таких осетрів, ну таких величезних, я не знаю, по десять кілограм там, дуже великих цих, полював.
А то дозволяє? Чи він так?
Та я думаю, що ні, це, ну, якщо дозволяє, то треба якийсь дозвіл мати. А щоб просто порибалити, там в рік тридцять п'ять доларів треба купити ліцензію на обичну рибалку, на одну людину.
Ну, на рік це небагато.
Та це, да, це копійки, але треба, да, мати дозвіл такий. Ну там якісь, все одно треба обмеження, якісь є.
Риба тут треба.
Тут риби дуже багато. Ну, тут такої всякої різної.
Тут мостів дуже багато. Але дома десь переважно такі малоповерхові. Двох, трьох.
В цих районах так да.
Ці будинки всі з, з дерева зроблені, це, звісно, ужас. Ніхто не дозволить побудувати з бетону.
А чого?
Ну, їхні стандарти і все. Тут взагалі нічого, тут дах не може самому робити, там, каналізацію, це все. Це має тільки ліцензована людина робити, бо ліцензія є.
Фірми, які це обслуговують.
Та. Це якщо так біля себе, біля дому, це дерево посадити або зрізати, треба тільки в мерії питати, чи можна, чи можна.
Садити і зрізати.
<laughs> Не можна такі, да, вмішуватися в такі діла. Хоча плюс, ну, наприклад, в Америці ж земля не продається, в Канаді продається земля. Коли людина купляє, він купляє землею разом. В Америці вони ж як в оренді чи як, там земля не продається в Америці. Оце мені подобається, це така довга траса, ми на велосипедах літом ганяємо, це велосипедна дорожка. Я навіть попри річку, так це просто кайф тут, звісно. Вона дуже такі траси.
Ну, але там тепло. Літом тепло у вас тут. Зараз тут сорок градусів.
Та літом дуже, дуже жарко, да. Воло, вологість.
Але по ріку може нема жари по ріку.
Я знаю, ну, жарко кругом, але на велосипеді тут дуже класно.
А скільки вам з дому до церкви вже?
п'ятнадцять хвилин. Ну просто тут помаленьку, бо тут знак сорок, більше не можна їхати.
Їзди, так? Ну, пішком довше, мабуть.
А, то піш, пішки це нереально.
То ж є туди, ну,
<laughs> Ну, попробуй.
Ні, пішки дуже довго.
як то треба їздити. Ну.
Ще холодно на вулиці.
У нас тут такі відстані, я тобі скажу.
Ну.
Тут паркани ніхто ніде не робить. Бачиш, у нас там взяти, то паркани люди будують такі дорогі.
Ну, да, в місті хто будує паркан?
А у нас будують.
Де ти бачиш?
Ну, там, де частний сектор, приватний.
А, ну приватно, так.
Ну.
А тут бач будиночки в основному двох-трьох поверхові.
Ну, тут маленькі.
Ну. То нічого не ще колись побудували.
Та вона дуже стара, ці будинки дуже старі. п'ятдесятих років. А ми зараз будемо далі їхати, а там вже будинки по півтора мільйона доларів.
Mm.
Ось гуси ці канадські гуси оце.
Ну-ну.
Вони там ходять коло нас, коло...
Так, це вони, вони ж в Америку літали, коли зима, зараз вернулись. Їх тут буде тьма, їх так настільки буде багато. Їх раніше е, був ліміт на одного мисливця. десять десять можна було, ну там в день чи як там можна було це, ну, застрелити, да, гусей.
А для чого їх?
А потім заборонили, їх настільки багато їх стало, ну їх дуже багато, <laughs> тут парк їх заліплений прям. Вони ж гадять, теж не дуже добре, що їх дуже багато.
Ну.
А Боронили були взагалі, що відстрілювати їх, то їх стільки розвелося, що це просто. Вони що робили? Там шукали їхні гнізда і яйця, да, е, обливали цим, таким воском обливали, щоб не було доступу кисню. І, ну, якби яйця завмирали просто. Отак, а тепер, по-моєму, останні роки дозволили, ну, безлімітно їх вистрелювати, бо їх дуже багато.
То вони відстрілюють, і що з ними робять?
Все. Їдять, мабуть.
Ні, як то це вузько.
Ну, м'ясо. Без хімії виготовлено.
Просто де, деякі воно, напевно, має цей запах вітру чи смак вітру.
А ти думав, що в птахофабриках там годують тими кормами, що вузько смачно. Хімія там одна.
А коли дерева вже почнуть Жень, трошки цей бруньки пускати?
Ось тиждень-два вже буде.
Так.
Нас вже пустили.
Я прочитала, що з двадцять першого березня тут весна, я вже думала, ми приїдемо, то вже буде все зелене.
Все нормально.
Він біжить, гріє.
Поліція, тут ніхто нікого не не може передати слова. Не порушуй. Та які камери? Якщо там в якомусь районі я бачив камера, де стоїть на світофорі камера, і там три стоїть знака, що вас зараз будуть знімати, не порушуйте. <laughs> Все попереджають навіть. Але тут буває, тут поліція стоїть, це знак сорок, тут всі ганять, звісно, шістдесят. І вони тут ховаються, буває, отак стають і з радаром, ну, на швидкість просто ловлять.
І зупиняють.
Так.
І скільки штраф?
Десь сто вісімдесят доларів буде, якщо перший там за, за перевищення, да, якесь не...
Перший раз.
Але тут ще п'ятнадцять поінтів є, штрафні бали. А тут за цей арет, якщо не зупиниться на стоп, там багато, там, по-моєму, п'ять поінтів знімають зразу. Якщо п'ятнадцять поінтів знімається, то права забирають.
М. Тут проїзд без зупинки весь час на кожному перехресті.
Та, але це ж безпека, я кажу, я отут ніколи, скільки ми чотири роки живемо, я ні, ні одної аварії не бачу ніколи. Всі зупиняються, ніхто не летить.
Всі легенько їдуть.
Ніхто, це настільки, зразу мене це теж, чесно, бісило, ці арети, але зараз настільки це привиклося, і я... Якщо я аварії бачу, це десь тільки там і то, це одна-дві в рік, що я бачив десь там на хайвеї.
Привик до порядку.
Це... В Європі вони ці, ну, кольця, кругове движення, да, роблять, круговий рух, щоб, щоб знизити швидкість, а тут арети в них ці стопи.
Ну. Тут фактично і перехрестка немає, що а ставати треба.
Та, бо звідси теж бува виїжджають.
Але він тебе повинен пропускати, не ти його. Ти на головній дорозі.
Хто перший зупинився? Ні, тут нема такого.
А, нема такого?
Нема. Тут помехи справа немає такого поняття взагалі.
Я думаю, що так змій.
Нема ні головну. Є, є знак уступи дорогу, ось як, наприклад, уступи дорогу пішоходу. А так є десь на хайвей, коли виїжджає, є знак це, але дуже рідко. Тут немає якби такої головної. Коли в нього, да, вона якби ця, ця дорога ясна, що йде головна по порівнянні з цією, але там буває, що там арета нема в них. То він вже, звичайно, коли виїжджає на таку дорогу, то він пропускає, то всіх має.
А. Тож так сто п'ятдесят метрів треба ставати.
<laughs>
У нас такого нема.
Да.
Арет.
Да, трохи, да? Ну, не сильно. Такі потім брили льоду, такі прям сильно, да, камні знизу.
Але тут течія десь сильна. Так. Ну.
Десь школа тут по серфінгу тут займається, тут, по-моєму, десь. Ціла школа, вона тут нас, там такі перепади, що такі хвилі, і вони тут вчаться на, на цих досках.
Але літом, а тепер коли
Оце ці всі будиночки, це вже більше мільйона всі. Знову якісь були просто розвалили. Швидко, я там пару місяців, вже хата є. Фірма налітає, то все з дошок збивають, і все воно ж все дерев'яне. Обшили кирпичом тоненьким і все.
і вже, ну, вже дощок тут нема, все муроване йде. Чи вони замурували?
Ні, це, це все, це зверху просто такий тоненький кирпич, обліцовочний.
А, це обліцовочний фасад.
Це, це все з дерева зроблено повністю. З таких брусів.
Тут дороги широкі, тротуари. Тут нема платних стоянок, правильно?
Не, тут ні.
А в нас в місті все платно. Де не станеш, треба платити.
Це чий телефон?
Це ми ще з'їдемо додому ось. А оце дорожки ж велосипедом тут катаємося з малими. І оце якщо навіть арето, це, да, ото, а їдеш на велосипеді, то велосипеді завжди пропускають. Велосипедом не обов'язково зупинятися.
Все двоповерховий будиночок.
Ось як далеко. Далеко від церкви від'їхав.
А ти на якій роботі робиш?
Це я по фірмах їжджу різних. М'ятники вирівнюю без, без фарбування. Якісь крила, там двері щось погнути, я вирівнюю без покраски.
А як чим витягуєш? Двері.
Рі- різні методики. Я в основному такий інструмент желізний потім покажу.
Гідрант.
Не можна.